Ви започаткували брокерську фірму. Як вона називалася? Ок, ок. Я заснував брокерську фірму Stratton Oakmont, яка займалася продажем акцій по телефону. Я ще тільки починав брокерську кар'єру і першого дня став топ-брокером. Побив усі рекорди. Першого ж дня? Так. Тобто мистецтво продажу вам дано від природи. На світі не так багато людей, які є вродженими продавцями, але такі трапляються. У них у голові йде автоматичне вибудовування стратегії продажу. Звичайно, я дотримуюсь певної схеми, але все відбувається природно. Я навіть не усвідомлюю, що слідую певному протоколу, який приводить мене щоразу до певного результату. Ось що таке вроджений продавець. Багато людей захочуть поставити вам запитання, що таке ви зробили першого свого дня на біржі, що стали топ-брокером. Вже згодом ви почали розробляти свою лінію, але ж у перший день у вас не було такої підготовки. Що ви робили такого, чого не робили інші люди? Можливо, це ваша особлива мова жестів, тон голосу. Можливо, ви розповідали не лише про властивості товару, але й про плюси його придбання. У чому секрет? Ви згадали той факт, що я не міг скласти якусь особливу схему у перший день. А справді я її склав. Склали? Так. Це зайняло у мене 3 години. Мушу сказати, що вони досить часто тестували різні психологи, ставили різні запитання, піддавали своїм дивним тестам. Наприклад, мені треба було переконати компанію купити у мене молочну продукцію. Начебто вигадана ситуація, тест. Мені дали 10 чи 12 сторінок матеріалу, мені було потрібно його вивчити. Мені сказали: не поспішай, спокійно ознайомся з матеріалом. Я почав читати ці записи, почав робити свої нотатки на полях. Через півгодини вони постукали у двері. Я попросив їх дати ще трохи мені часу на підготовку. За півгодини вони повернулися. Я знов попросив їх про відстрочку. Вони кажуть: немає проблем, готуйся. Потім ще 15 хвилин, потім ще 15 хвилин. Словом, за 2 години я був готовий. Я написав чудовий текст. Я розписав, як би я почав проводити стратегію продажів. Це був чудовий текст. Я продумав кожну деталь. Це було досить недавно. Нещодавно? Так. Десь близько 2010 року. Зрозуміло. Там був актор. Він зображав головного директора з виробництва молочної продукції. Ми мали скласти з ним угоду. Ми почали спілкуватися, розмовляти, обговорювати всі питання, і все це знімали на камеру.
Через 15 хвилин цей хлопець сказав: "Окей, я згоден", і почав сміятися як божевільний. Я спитав, що тут смішного? Тут підійшли психологи і сказали, що вели йому за жодних обставин не погоджуватись, а він погодився вже за 15 хвилин. Я сказав, що ж, я вмію переконувати людей. На що психологи мені відповіли: найбільша дивина полягає в тому, що ми протестували понад 100 людей, і жоден з них не читав матеріал більше, ніж 5 хвилин. Ви докладно вивчили все? Я вважаю, це мій базовий принцип. Можливо, я поговорю ще про це в інтерв'ю, але всі продажі одинакові. Незважаючи на те, що ви маєте справу з різними людьми, вони мають різні потреби, різні погляди, все одно всі продажі одинакові. І спочатку необхідно подивитися так, ніби ви ведете безпрограшну справу, як з логічного боку, так і з емоційного. Ви повинні переконати людей, що ви маєте рацію, що вони повинні з вами здійснити угоду. Ви вперше бачите людей, і вони гадки не мають, що вони повинні здійснити з вами угоду. Їх необхідно в цьому переконати. Є два способи, як це зробити. Перше – імпровізувати. Ви можете це зробити, якщо ви досконало володієте мистецтвом імпровізації. Або ви можете сісти, все досконало розписати та скласти план. Я твердо переконаний, що стратегію продажу потрібно планувати.